Всім доброго дня, друзі. Ну що, наша клубничка вже під клейоночкою. Сьогодні субота. Так як я говорив, зараз я знімаю шортик, потім пізніше, там часиків сім-вісім, домонтуємо, виложу відео коротенько. Получається, це вона у нас вже сім днів під плівкою. Ось як можете бачити, сонце б'є, але тут ось оцей конденсат збирається, бачите? І ось вона, такі ось бугорки, це вона піднімається, вона нічого страшного з нею. Вона собі там живе, що той, з тої сторони, що з цієї. Давайте ось зараз подойде Андрюха, я покажу. Зараз заберу ці. Ось дивіться, так чуть-чуть розкрию. Ось дивіться, все, вона живенька ось. Обратно її накриваємо. А в відео я розкажу, на який день я почав її відкривати. Бо у всіх різне мнення. Я скажу, з якого дня я почав відкривати. В відео розкажу. І оце наш експеримент. Оце клубничка, ой, полуничка, сім днів стоїть в воді. Просто сім днів в воді. Дивіться. І пішли білі корінці. Завтра я її буду висаджувати, я вже казав, в горшики. І теж вам засніму відео. І будемо сравнювати. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. І я в відео все розкажу подробно. Всім пока!